Виконуємо номер чотириста п'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку шістнадцять крапка одинадцять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. М П дорівнює М К, П Л дорівнює К Л. Доведіть, що М Л бісектриса кута П М К. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок, провела відрізок М Л. Нам відомо, що М П дорівнює М К і П Л дорівнює К Л. Потрібно довести, що М Л бісектриса кута П М К. Трикутник М П К дорівнює трикутнику М К Л за трьома сторонами. Дві сторони у нас за умовою і М Л спільна сторона. Запишемо це. Трикутник М П Л дорівнює трикутнику М К Л за третьою ознакою рівності трикутників. А саме М П дорівнює М К і П Л дорівнює К Л, це за умовою, а М Л спільна сторона. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, кут П М Л дорівнює куту К М Л. Отже, М Л бісектриса кута П М К, що і потрібно було довести. Номер чотириста п'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка сім із підручника Математика сім виконано.